Рекомендуємо гартування для всіх скляних виробів з отворами та великих портретів розміром від 35 до 50 см. Гартовані вироби міцніші у два рази. Вони проходять додаткове запікання, заколювання, і це дозволяє нам виявити слабкі зони скла, тому що цю обробку не всі вироби проходять, і можливі дефекти вдається виявити тільки при цьому процесі. Чому гартують портрети в склі з отворами? Отвори – це структурні зміни у склі, і вони послаблюють його міцність. Ми робимо отвори з відповідною вимогам технікою та максимально обережно, але там все одно є мікротріщини, які непомітні візуально. При різких перепадах температури мікротріщина може розширюватись та створювати тріщину. Тож, якщо ви плануєте кріпити портрет до пам'ятника за допомогою виносних кріплень, його точно краще загартувати. Чому треба гартувати великі фотографії у склі? Скло само по собі є тяжким матеріалом, а триплекс, вважайте, вдвічі тяжче. При перевезенні до замовника, потім до майстра чи на кладовище, воно не один раз перевантажується, і не завжди одна людина це може зробити. Те, що це буде зроблено обережно, впевненості, звісно, немає. Виріб також може вдаритись при установці на пам'ятник. Чим важче він, тим більша ймовірність надбити кут. Були також випадки, що при перенесенні негартоване скло просто розламувалось навпіл посередині через свою велику вагу. Висновок. Гартування – це як додатковий тест скла, яке при обпалюванні в печі, тобто гартуванні, може тріснути та убереже клієнта від неприємностей, особливо після українських зим з перепадами температури або після закінчення гарантійного терміну на виріб. Це можна прирівняти до страхування машини. Поки все добре, страховка наче не дуже й потрібна, а іноді дуже потрібна. Тут вже клієнту самостійно визначатись, наскільки цінним є його час та чи варто за цю додаткову роботу з виробом доплачувати. Якщо залишились запитання, звертайтесь, будь ласка, до дизайнерів фотоательє Міг.